Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. Уже недоброю традицією стало те в Україні, що кожен день якісь пригоди, м'яко кажучи, з працівниками ТЦК у нас в Україні стаються. І не минув без пригод і сьогоднішній день, вірніше вчорашня ніч. Учора вночі, пізно ввечері, в місті Ковель Волинської області п'яний ТЦКшник своїм автомобілем протаранив інший автомобіль, в якому знаходилась жінка разом з дітьми. Протаранив, незважаючи на те, що автомобіль жінки рухався і не порушував правил дорожнього руху, всі габаритні вогні були ввімкнуті, вірніше, вибачте, але ТЦКшнику нічого не вартувало взяти і влупити взад автомобіль, якою керувала жінка, а в салоні були діти. Коли ТЦКшник вийшов з свого автомобіля, набігли люди і побачили, що він п'яний, вусмерть п'яний, готовий. Реакції ніякої, він стояв тако, безтямно тріщив очі і навіть не розумів, що він наробив, що сталося. Викликали поліцію, поліція зафіксувала стан сп'яніння, оформила протокол. Ковельський ТЦК СП не став заперечувати чи приховувати факт перебування їхнього співробітника в стані алкогольного управління за кермом автомобіля і те, що він скоїв аварію. Вони сказали, що знають цей факт, що він буде покараний, оштрафований, буде дисциплінарне стягнення, буде протокол, заберуть у нього права і т.д. т.п. А ще раніше, у жовтні, був випадок в Тернопільській області, коли ТЦКшники теж в нетверезому стані ганялися по одному з сіл Тернопільської області за людьми. Ну і погналися за велосипедистом, наїхали на нього, він опинився під колесами ТЦКшного автомобіля. Себто ТЦКшники просто розважаються, полюючи на автомобілях за українцями. Ну що ж я скажу? Скажу дуже просто. ТЦК вже зовсім попутало береги. ТЦК від своєї безкарності просто дуріють. Ви знаєте, от зло, яке не покаране, воно не припиняється. У кожній людині, як казав Ломброзо, да, був такий чоловік Ломброзо. Він зробив портрет злочинця, да, фотопортрет злочинця. Він описував психіку злочинців, фототип, психологічний стан. Так от Ломброзо сказав, що у середині кожної людини є злочинець. Просто в одних людей цей злочинець не вилазить ніколи Не вилазить ніколи з цієї людини на світ і якось отак живе тихенько в ній. А є люди, в яких цей злочинець виліз. Виліз і панує над цією людиною, і людина робить все більше і більше злочинів. Якось так я пояснив. Так от, по цій же теорії Ломброзо, в усіх ТЦКшників повилазив з них величезний злочинець. ТЦК вже перетворилось в злочинну організацію, яка може вбити, зґвалтувати, викрасти, покалічити, будь-що зробити з українцями. І у них немає страху, у них немає тормоза. Вони вже готові робити, що хочеш, тому що вони відчувають безкарність. Вони <laughs> просто упиваються кров'ю простих українців, вибачте. Але так воно так. Що буде далі? А далі будуть страшні часи, до яких потрібно готуватися і молитися. Тому що тільки Господь Бог вирятує нас грішних і вирятує Україну. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Дякую.